Вітаю! Я Олег. Вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні це історія. Ну, от у мене є там така рубрика "Історія про іноземців". Сьогодні це буде моя історія, як я тут жив перший рік з хвостом. Рік з хвостом. Коли тільки потрапив на Philippines, її треба спочатку і розповідати. Отже, 93-й рік. Тут стоїть отель. Сюди, початок 90-х, висаджується цілий десант вікінгів. Скандинавські хлопці, молоді, красиві, високі, під 2 метри, і білявість, і блакитноокість їхня. Ну і, в общем, один із цих вікінгів починає залицятися до цієї Марі, яка працює тут адміністратором, яка знає вже собі ціну, бо до неї залицяються всі. Вона ж, відповідно, ні-ні, я не така, а він, типу, ну я серйозно. Ну, в результаті за серйозність закінчується тим, що вона на вечерю. Добре, буде тобі вечеря. От пальма, он кокоси, он залазиш, ми вечеряємо. Ну, в общем, є кокос, вони вечеряють. Красива дівчина Марі зі своїм вікінгом летить жити в Гетеборг. 25 років по тому. 2018 рік. Діючі особи Марі та я. Ми сидимо з нею. Вона прилетіла сюди, сумує часто, часто літає. Черговий раз прилетіла. Ми сидимо, п'ємо ром, дивимося в горизонт, спілкуємося, вечоріє. Все дуже гарно. Це все відбувалося там он, на отих сходах. І вона розповідає, що було далі. А потім в неї 7 чи 8 років була просто депресія на підґрунті того, що їй не допомагали ніякі кулінарні курси, вона не могла навчитися готувати того, що хоче на вечерю її вікінг двометровий. Стала топ-менеджером в мережі отелів Hilton чи щось таке, от якісь такі отелі. Ну, такі оці. Вона відкриває мережу своїх аптек, паралельний свій приватний бізнес. Ну, то матеріально в неї все добре. Народжуються двоє синів, такі собі зовнішністю З зовнішністю жеківчанів. Ну, тобто, і от тільки вона з того всього трохи якось вона звикла до тої кулінарії, і чоловік став задоволений. Вона зрозуміла, що її шведські діти ніхрена не хочуть до Philippines, куди її тягне все більше і більше. Плюс клімат, плюс моменти з расизмом. Їх ніхто не відміняв. Навіть в самій благополучній країні люди білої раси на інші раси поглядають так собі. Вона успішна жінка, все в неї добре, в родині теж більш-менш все добре, налагодилося оце все, але тепер вона хоче додому, а це місце, де вона хоче жити, воно ось тут. Значить, тут з'являється третя дієва особа, це її племінниця. Племінниця, назвемо її Джейн. От ця сама Джейн, це дочка її рідної сестри. А в неї, треба сказати, що ще 9 сестер. 9. Тих всіх, крім себе, ще 8 сестер, вона потім переодружувала на друзях, друзях чоловіка, знайомих знайомих, з ким знайомилася. Вона там за перші роки їх практично всіх туди забрала. Але лишилася ще одна сестра, яка ні за яких умов не захотіла туди їхати. Каже, не поїду і все. І от у неї є, у цієї сестри є дочка, тобто племінниця Марі, яку вона охрестила, яку вона любила, опікала всю дорогу. Ну і взагалі до неї прямо, прямо дуже прикипіла. І вона розуміє, що рано чи пізно вона повернеться на Philippines. І оця дочка, яка така сама, як і її мама, тобто її сестра, вона теж не хоче ніякої Швеції, на відміну від більшості її родичів. Вона каже, я буду жити тут, тут мій дім, тут мені все подобається, яка там холодна Швеція, ви мені тим більше, мене тут і тут непогано кормлять, ви мені тут все даєте. Само собою, там посилки йдуть зі Швеції з одягом, з усякою технікою, у неї все добре, в неї все нормально, вона нікуди не хоче. Та розуміє, що коли вона повернеться, то оця її похресниця, її племінниця, вона, по суті, їй замінить їй практично дочку. Вони спілкуються, вони дружать, все добре. Купує в цьому селі на пагорбі місце красиве, велике, великий наділ землі, і будує там за власний кошт величезний красивенний будинок. Таку практично, ну така віла, повноцінна віла. І дарує на 16-річчя цій дівчинці.
Своїй племінниці. Племінниця 16 років переселяється до цього колоніального маєтку. На 16-річчя Марі. Тут півкраїни живе в якихось очеретяних халабудах, а тут 16-річна дівчинка живе в цьому колоніальному маєтку на пагорбі, вид на океан, їхати нікуди не треба і взагалі все добре. Ну, шариться там по соцмережам і по чатам знайомств і таке далі. І от в одну прекрасну ніч 18-го року вона натрапляє на іноземця, який живе поряд, і яка каже така: о, так ти взагалі поряд, а в мене тут ще автобуси ходять, останній автобус там щось типу опівночі, я зараз буду. Таким чином в моєму житті з'явилася Джейн, тобто племінниця Марі. Неповні 19 років дівчина, мені там майже вже було 45. Ну тут, типу, ж вважається це все нормально. Ну, дівчинка і дівчинка. На ранок вона мені каже: поїхали, я тобі покажу, де я живу. Можливо, тобі сподобається, і що ти будеш в цьому готелі сидіти. Нагадую, що я сюди їхав в дуже депресивному стані. Тобто на той момент я ще не знав там про всі свої діагнози, у мене просто була дуже серйозна депресія. І вирішивши з нею покінчити, я заперся на ці острови і думаю, от тут є багато рому, тут є багато дівчат, тут постійно тепло. Депресія така, що жити взагалі неможливо. Оце, типу, і буде логічним кінцем життя. Виявилося, що ця дівчина, тобто то, що я думав, що в мене депресія там і взагалі там зі мною не так, і жити не хочеться, то ніщо в порівнянні з отою дівчиною Джейн, оце яка жила оця одна в цьому маєтку. От саме тому вона, як виявилося, одна там і жила, і не забрала там до себе інших там братів-сестер, які тут же через 200 метрів жили з мамою, там нормальний будинок, але там ну дуже багато людей, чого не взяти до себе там когось, купу пустих кімнат. Виявилося, що з нею жити взагалі ну просто нереально. Це дівчина, яка, якщо я такий собі суїцидник, ну типу, скоро це все закінчиться, от колись уже там нап'юсь до цього стану не вийду. Ну, взагалі боротися з депресією і алкоголем не зовсім гарна ідея, ну кращого я нічого не міг придумати. А вона така, вона пила більше, ніж я, вона в депресії, так вона в такому штопорі знаходилась. Маленьке село острівне, де всі один одного знають, де з'являється іноземець, ну, пристаркувати, не пристаркувати, ну, 45 років, отакий вік. І він живе з дівчинкою, там, якій трохи там за 18, неповні 19. Вони кожного дня, блін, у них ром, у них якісь свої рухи. На ніч ми Там будинок, пагорб, прямо на пагорбі над цим селом він стоїть. І там іде спочатку до нього високі сходи бетонні, потім дві тераси йдуть бетонні. Тобто, коли вже діло до вечора, і ми оце вже такі від ромових оцих коктейлів вже такі собі, а потім трапився з нею дуже серйозний такий прямо зрив, і я сильно перелякався, її прийшлось прямо там зв'язувати, водою холодною доливати. Я перелякався, я ж до її мами, а її мама мені каже, що, ми чому, в общем-то, на це все заплющуємо очі, от, тому що ми, коли от вона жила, тим більше це з нами, у неї це все проявлялося на всіх дуже серйозно, і вона була неконтрольована, ми з нею ніхто нічого не міг зробити. Тепер вона окремо, і тепер вона не влаштовує цирки, які вона влаштовує раніше, могла на все село з цих терас. І вона, ти її хоч якось можеш контролювати, вона тебе хоч якось слухає. Тому ми чекаємо, що от вона поки з тобою, вона хоча б цей період і свої оці всі психи вона переросте. І всі оці суїцидальні схильності, ну, думаю, да, зі мною якраз і ще той кандидат, з ким оце переростати суїцидальні схильності. Тому що це ж прокидалися, йшли в гори, йшли до океану, розмовляли, співали, у нас свій рух на вечір на цих терасах. Там акустика така, там телевізор великий, ми дивилися там європейське кіно, я розповідав, там все дивилися, від «Достукатись до небес», там до Годара, оце все, все. І потім ми вмикали там щось там в діапазоні від Бітлів до AC/DC. У нас нічна дискотека, ми скидали одяг, ми танцювали під зірками, ми дивились на зірки. З заплющеними очима, як в якому трансі такому. Причому це якийсь там нещасний ром, йому там 17 градусів. Ще й розмішаний. В результаті я якось вже от перед тим, як світало, от якраз починався схід сонця, ми все завалювали, йшли спати. В такому ритмі ми прожили рік і 2 місяці. Яким чином, ну там багато дуже всього було, я практично пам'ятаю кожний день. Тобто там емоцій і вражень вистачало прямо аж занадто. І от якогось дня, коли ми танцюємо на цій терасі, ми голі, заплющені очі, село знизу, все добре. Щось я трохи зазівався з цим сходом сонця, і я повертаюся, я дивлюся, що... А там же знизу от закінчиться бетонна дорога, відразу, верніше, бетонна оця огорожа, там паркан такий високий. Але ж ми на пагорбі, нас все одно видно. Там потім іде дорога, а на тій стороні люди поприносили місцеві пластикові стільці, так просто поставили. І вони от сиділи і дивилися. І виявляється, що то вони дивилися, потім ми дізналися, там ото практично кожну ніч там, з певного періоду, як у нас це пішло. Тобто з появою мене тут місцеві люди отримали таке реальне реаліті-шоу.
Вони за тим просто спостерігали. Тобто двоє людей в такому цьому, то вони кіно дивляться, то вони голосно розмовляють, сміються, вони танцюють, у них отакий, ну, в общем, такий рух. Я то побачив, як люди на нас дивляться, а там просто пів села сидять, хто на чому, хтось на землі, з дітьми на руках, і то все такі, спостерігають. Виявилося, що, значить, оце ж будинок її мами, а там іще живе мамина мама. Ну, тобто, вірніше, бабця Джейн, і вона ж мамою Мері. Тобто вона оце мама всіх оцих 10 сестер. Вона теж ще до сих пір жива. Виявилося, що вона місцева відьма. Ну, оця от яка хілер. Вона в юнацтві цим всім сильно захопилася, вона в горах жила за цими людьми, вона потім ото їздила на той острів Сікіхора, це куди я повинен післязавтра переїхати. І там якихось речей навчили, до неї зверталися люди за допомогою, і не тільки за допомогою, там як за чорними речами, так і за білими. І, в общем-то, її побоювалися. І от оця бабця, вона оцю Джейн, свою онуку, оцю дівчину, з якою я жив, вона прямо сильно любила. І вона в ній бачила ту, кому вона це передасть. Тому люди, отут всі місцеві, взагалі до цієї родини відносилися дуже з великою, ну, такою прямо дистанцією. Якщо там щось не так, вони можуть собі дозволити там на когось навіть щось там тон підвищити, що тут вважається взагалі, ну, щось таке жахливе. А от їм це все якби спокійно. От їх боялись, їх не чіпали, а всередині родини, це велика родина, як це зрозуміло, то вони ще всі боялися, ну як боялися, з насторогою відносилися до цієї трійці, оця їхня мама головна, бабця, і потім, відповідно, оця Марія, яка живе тепер в Гьотеборгу, і оця, відповідно ж, дівчина, з якою я живу, яка Джейн. Тобто оця трійця, це от між ними оцей зв'язок був, чи вони там щось про своє. Тобто, то, що називається там посвященні, от вони там, в общем, вони були на оцій хвилі. І тому, навіть якщо хтось би, ну, коротше, їх не хотіли чіпати, не хотіли з ними зв'язуватися, тому що і в наших селах, я думаю, цього побоюються. Це скрізь цього бояться. І от на цю тему, що далі відбувається? Значить, все-таки одні сусіди. Прийшла сусідка, зустріла в магазині нас, і вона каже Джейн: слухай, ну у вас це кожну ніч ця дискотека, ну майте совість, ну це ж просто, ну, прямо дуже голосно, вночі акустика, це чути все. Ви не могли б там щось потихше?
І підключилася ще жінка, інша сусідка, на іншій стороні дороги. Тобто дві хати. От вони одна напроти одної живуть, їм це чути цей звук, він їм заважає. В результаті десь за, я не пам'ятаю, ну це було там 4 роки тому. Ну, може за тиждень, може за два. У оцих обох жінок, це молоді жінки, їм там до 30, у них обох помирають батьки. Одночасно, там з різницею в одну ніч. А мені інші люди почали потроху говорити там. Я ж все одно там з кимось знайомився, вони все одно, коли не бачили одного, там, о, привіт, о, заходь, давай там разом поп'ємо, поговоримо, а як оце, а як оце, от у нас така музика є, ну там, а от у нас караоке, ну і я все одно там з кимось ще спілкувався. І от вони мені там потроху почали це все нашоптувати, що, ну, кажуть, слухай, ну, їм ніхто нічого не каже, всі між собою там шепчуться, вони пов'язують, я так думаю, це з цим. Напряму ніхто нічого не каже, але сама атмосфера, як для мене, стала вже такою, м'яко кажучи, гнітючою. Я з цим вже почав якось акуратно, і з'явилася думка кудись там вже поїхати жити в інше місце, тому що, ну, вже якось це мені здавалося ненормальним. Співпадіння це от якось там обставини це співпали, чи в цьому щось там є, мені сказати складно. Я дуже скептично взагалі до таких речей відношуся. Я не думаю, що там хтось на когось там наводив якусь там чорну порчу і за цього померли люди. Але коли ти живеш в середовищі і розумієш, що оточуючі люди до цього відносяться саме так і на 100%, то, ну, скажімо, ні. А в неї от її приступи періодично, ну, посилювалися і доволі серйозно. Тобто вона в такі моменти, тобто якщо в мене це суїцид якась була така, як абстрактна річ, яка скоріше за все ніколи не трапиться, але про яку я все одно думав, і тому що депресія була така, вона все одно, воно ж як, коли там п'єш, воно трохи відпускає, потім вона повертається ще сильніше, то у неї оці процеси відбувалися всі зовсім по-іншому, вони відбувалися дуже стрімко, і якось сидячи на цьому пляжі вночі, вона ні з того ні з сього просто підхопилася і побігла вона, ну, просто кудись там плисти. З нею трапилась істерика, і вона почала спеціально пірнати, щоб втопитися. Далі відбувається якась трагікомедія. <laughs> Це теж окрема новела про суїциди. З тої сторони, а це була така ніч, Зоряна ясна. Хоч голки збирай. Якраз був місяць великий. З тої сторони дуже чітко видно, приплила акула. Їх тут взагалі дуже мало. Ну тут от просто от. І тобто є тіло, яке істерить, і кудись пливе, і пірнає, і не хоче випірнати, ну періодично змушене, тому що повітря закінчується. Тільки винирює, кричить. Я до неї до води, вона пливе в ту сторону. Я їй: повернись, ну подивись, обернись хоча б, ну плавник, ось воно, ну там чекає жертву. Чомусь вона там теж ближче не підпливає, може тому що це кричить, я не знаю, там, що у акул взагалі з слухом, може, ну, в общем, вона не підпливає, хоча могла б уже. І вона є. Якщо я тільки в воду, вона від мене, вона до акули рухається. Я виходжу, ну і отак. І отак ми гралися, мабуть, десь годину. Я їй намагаюся пояснити, що хоча б обернись все, а вона ні, вона в своїй істериці. І потім у неї оце як почалося спонтанно, так спонтанно і закінчилося. Вона вийшла зі скляними очима, подивилась на мене, обняла, каже: ой, а чого це, а чого так, ой, пішли додому. Ну отакі в неї приступи були. І це все вона кричала так, що це все село, вони збіглися, вони за цими деревами стояли, спостерігали, я бачу, що люди є. Ну ніхто навіть не заблизився, нічого вони не робили. Просто стояли, спостерігали з-за дерев, щось між собою. Не треба цей будинок, не треба це село з такими розкладами. Люди помирають і так далі. Ну от ми сиділи, пили, говорили, вона це все вислуховувала інформацію. І потім на пляжі тут спати. Сидиш, заморився, заснув, на ранок сонце припекло, прокинувся, пішов далі чи повернувся додому, тут все нормально. І от таким чином вже от ми сиділи, розмовляли. Я тільки після перельоту, я тільки-тільки прилетів цей день. Я засинаю, і далі мене будять наді мною лікарі місцеві, якась юрба народу. Я бачу, її відкачують. В общем, швидка допомога, її терміново до шпиталю, її відкачали. Що виявилося? Як тільки я заснув, вона взяла мій рюкзак, накидала туди каміння, ну все, що було тяжке. І все, і пішла собі в горизонт. Місцеві в останній момент її помітили, ну тобто вона була налаштована ого-го як. Коротше, її витягли. Її ото витягли, відкачали, там вся родина зібралася. Ну, у них до цього було все одно таке відношення, що краще хай вона буде з тобою, з тобою це хоч якийсь контроль, тому що ти не уявляєш, що з нею відбувається, коли вона з нами, або коли вона живе сама. Так хоча б ви постійно разом, ти її постійно бачиш. Може, типу, переросте, от у них було таке. В общем, от з того моменту тоді вже це вже стало краєм.
Але почалося в мене що почалося? В мене почалася кровотеча. В мене почалася кровотеча, в мене почалася паніка, нічого не болить, просто періодично судороги і кров тече звідусіль. Я з панікою, я лечу до України. Ну, мабуть, так працює інстинкт самозбереження. Я ж не знав, як воно там буде, боляче, не боляче, уявляв собі дуже абстрактно. Опиняюсь в Україні, в Україні виявляється, що в мене там... В общем, мені ставлять відразу два смертельні діагнози, а ром тут він був якби во благо. Рятівник. Чому? Тому що такою кількістю рому, навіть в розбавленому вигляді, я спровокував всю цю симптоматику, яка, ну, воно не проявлялося в мене ці ніякі хвороби. А тут від такої кількості рому організм обурився, м'яко кажучи, і це проявилося в зовнішній кровотечі. Відповідно, відразу мені це всі наставили цих всіх діагнозів. Ну і все, і далі я лишився на 8 місяців по клініках. Мені сказали, ну там, ну може ми тобі це приб'ємо, цю хворобу. Пішла симптоматика, кровотеча, якби була внутрішня, то відразу все, а так не все. Ну і далі вони сказали, що ти там 3 місяці, може, протягнеш, ну хочеш, що то вали на свої острови, там може буде довше. Інший клімат, менше психів, і там якось і нервова система буде в тебе спокійніша, і тобі там комфортніше. Ну, це вже з тих пір пройшло більше 3 років, там 3 роки і кілька місяців. Так я тут і живу. Тепер я нарешті, ну не нарешті, а просто я переїжджаю тепер це скоро на острів Сікіхор післязавтра. І оце тут вирішив дознімати всі ці історії, це розповідати, те, що в мене пов'язано з цією місцевістю. Живу тепер, як живу, в якомусь такому законсервованому плані. Ця дівчина, яка Джейн, вона так і живе в цьому селі. Вона переїхала до мами. Все ж таки, чому? Бо народила дитину. А народила дитину, бо вийшла заміж за росіянина. Тобто, коли я полетів додому, вона за кілька місяців вийшла заміж за росіянина. Вона живе там. Марі, яка в Гетеборгу жила і володіла аптеками, на то все забила.
Я не знаю, розлучилася вона чи не розлучилася з чоловіком, але вона прилетіла сюди, в цей будинок, в якому ми тоді жили. Він вже став пустий, тому що її племінниця, кому вона її подарувала, з'їхала. Той будинок стояв кілька років закинутим, і от буквально повернулася. Вона там вдосконалила будинок, щось, вона там зробила, ще доробила, вирила великий басейн. Все, до Швеції вона більше не їде, там ото діти раз на рік прилітають до неї. Там. Що з чоловіком, не знаю, тому що з самою нею я не розмовляв, я ні до кого тут не заходив. Не, тобто ось вони тут поряд, на відстані 200-300 метрів живуть відповідно і Марі, і Джейн. Ну, оце все ворошити, згадувати. Одна заміжом і в родині, з дитиною. Яка ситуація у Марі, там теж якісь ці моменти з чоловіком, теж для чого це все. Ну, тобто я не заходив, просто це вирішив на цьому місці трохи познімати. Оце так відбувався якби перший мій рік і 2 місяці, які я перші прожив на Філіппінах. Camila now live here? Yeah. In Carmelita home, yeah? Ага. Okay. It's okay. Very beautiful place.